Сповнені віри у мирне майбуття з ноткою ностальгії за шкільними роками триста двадцять дев'ять прилуцьких одинадцятикласників залишають поріг рідних навчальних закладів. тридцять п'ять цьогорічних випускників отримують атестати з відзнакою, чотири учні – срібні медалісти, у тридцяти одного – золоті медалі. П'ятьма золотими медалістами, загалом випускників тридцять дев'ять, пишається сьомий ліцей. Серед відмінників навчання учениця одинадцятого класу Олександра. Сьогодні юнка щемом говорить про шкільні роки.
Для мене школа – це приємні моменти з дитинства та е, хороші друзі, е, підтримка як від вчителів, так і від учнів. Мені дуже приємно згадувати всі ті дні, е, хоч з першого, хоч і по одинадцятий клас, як я провела за, ці, за, ці, за цією партою. Е, я дуже рада, що в моєму житті є такі, ну, були, є і будуть такі однокласники. І дякую їм за все. І дякую за учителям. Вони найкращі.
Не менш хвилююче свято останнього дзвоника і для одинадцятикласниці Ані. Шкільний вальс, лінійка, напутні слова однокласникам у пам'яті назавжди.
Я дуже переживала, ми танцювали вальс, дуже сильно готувалися. Трішки десь, можливо, запороли, але це нічого страшного, це е, така маленька крапелька в такому цілому океані цих емоцій, почуттів. Я хочу, щоб мої однокласники досягали своєї мети, е, щоб попри всі свої негаразди, якісь проблеми, вони йшли е, чітко е, і беззупинно до своєї цілі, незважаючи ні на що.
Випускниці Даша, Оля, Віка потоваришували у школі. Тут навчилися цінувати дружбу, шкільну родину. Прощатися з дитинством, вчителями важко, зізнаються дівчатка.
Найяскраві спогади – це спогади з однокласниками, наші проведені хвилини разом і ті дні, коли ми були надзвичайно дружні. Особливо останній рік – це вальс, коли ми готували. Це ярмарок. А також ярмарок у нас проходив в понеділок. Це також дуже запам'яталося мені. Ну, а взагалі в нас кожен день яскравий, тому що ми кожен день разом і кожен день нові спогади.
Побажати всього-всього найкращого, щоб все, що хотіли, все збулося, поступили, вчилися і все було чудово.
Учителям я хочу побажати терпіння для майбутніх поколінь. Вони у нас найкращі, вони завжди нас підтримували, надавали життєві настанови і були протягом цих років нашою підтримкою у всіх наших починаннях.
Вчителі і батьки були і залишаться підтримкою для своїх вже дорослих дітей, учнів. А на пам'яті у дорослих перші дні навчання у школі, перше знайомство з класом.
Одинадцятий клас – це початок нового етапу, етапу доросління. І мені здається, що е, цим дітям було нелегко і непросто взагалі досягти Оцієї межі, їм буде непросто і в майбутньому. Коли вони прийшли до мене в перший клас, я пам'ятаю їх маленькими такими, всі вони були різні, і всі, і їх було дуже багато. І ми намагалися, звичайно, всі оті зерна добра, любові, знань давати їм з такою наполегливістю, з такою силою, щоб воно запам'яталося їм на все життя. Тому що їхні плечі ще зіткнуться неодноразово з труднощами, з відбудовою нашої України після перемоги. І тому я бажаю їм наполегливості, багато вчитися, тому що освічену націю не перемогти. Щастя і добра моїм, моїм дітям.
Я їх взяла в восьмому класі. І найяскравіший спогад – це тільки взяла дітей, і ми рискнули з ними поїхати до Львова. Якось так дуже спонтанно батьки пішли на зустріч, і ми буквально за два тижні відправляємося до Львова, беремо квитки. І дітей я дуже не знала. Це були такі гарні діти, чудові, вони були слухняні, у мене взагалі не було з ними ніяких проблем. Я зрозуміла, що ми знайшли один одного. І так в тандемі до одинадцятого класу ми пройшли. Вони мене розуміють, я їх. Тобто в мене проблем з цими дітьми не було. Вони дуже щирі, вони дуже відкриті, всі талановиті. У мене є і призери по спорту, і призери із друге місце із України по атлетиці дівчатка. Тобто вони дуже кожен по-своєму талановиті, кожна сильна особистість. Я в них впевнена, що в них все буде добре. І відбудуємо країну з сильною нацією.
Наші випускники дуже гарні, майбутні патріоти своєї держави. На них буде будуватися майбутнє нашої країни. Хочеться, щоб у їхньому житті було тільки все добре. Хочеться побажати їм, щоб кожен знайшов свою стежину, а кожен досяг своєї мрії. І, звісно, побажати всім нашим дітям, батькам мирного неба і швидшої перемоги.
Що побажати? Хочеться мирного неба, щоб всі те мрії, які вони, про що вони мріяли, щоб вони збулися, втілилися в життя, щоб перемога настала.
Емоційно сьогодні не лише дівчаткам, завжди веселі, галасливі юнаки ледь стримують сльози.
Сумно. Ти не відчуваєш це цього, що ти вже е, виріс, е, що ти, ну, в школу просто вже не, ну, не прийдеш на уроки, посидіти з друзями, поговорити і так далі. Е, це все якось пролетіло дуже швидко. Ну, Ти стоїш в один е, певний момент е, першокласником, дивишся на одинадцятий і думаєш, ну, це ще далеко, а потім сам в ітогі стоїш уже на цій лінійці.
На лінійці випускникам вся увага, їм юним, красивим, замріяним найкращі побажання. Незважаючи на надскладний навчальний рік в умовах воєнного стану, учні брали участь в конкурсах, олімпіадах, змаганнях, отримували відзнаки, нагороди. А ще цьогорічний випуск для ліцею номер сім, сімдесятий, ювілейний і пам'ятний.
Сьогодні у вас тридцять дев'ять доєднається до тих три тисячі вісімсот шістдесят сім випускників, які були до цього до вас. Доєднається і до двохсот сорока шести випускників, е, медалістів з золотою медаллю. Ще п'ять випускників, які навчаються в ваших класах. Я хочу побажати всім, хто стоїть сьогодні на лінійці, ось такого щасливого майбутнього і щоб наші учні, шановні батьки, були достойними тих героїв, які зараз захищають всі, е, нашу державу. Шановні діти, шановні батьки, я побажаю лише одне, одного – мирного неба.
Мирного майбуття, здійснення усіх мрій бажали одинадцятикласникам наймолодші школярі. Порадували випускників солодким сюрпризом.
Маємо для вас ми подарунки, не обереги, не букети, не малюнки. Даруємо торти, бо маємо бажання підсолодити вашу мить прощання. Смачного!
Розчулені випускники слова подяки за посіяне розумне, добре, вічне промовили на загал. Згадали всі свої пустощі, непорозуміння, доповнили все креативним музичним вітанням.
Ви були для нас турботливими мамами й татами, строгими вчителями та мудрими наставниками і любили нас.
Ми часто пустували, не виконували домашні завдання, прогулювали уроки, а іноді й грубили. Але ми все одно знаємо. Ми вас любимо!
Ви зуміли знайти спільну мову з кожним із нас.
Ви няньчились з нами, вкладали в кожного частинку своєї душі й любові.
Ви давали нам щедрі й мудрі поради.
Правда, те, що ці поради були мудрими і корисними, ми зрозуміли тепер і ще згадаємо про них не раз.
Дякуємо за зерна, посіяні з великою любов'ю. Вони проросли, незважаючи ні на що.
І нехай не кожен стане науковцем, лікарем чи програмістом, але людьми ми будемо точно.
Нас єднали сум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати.
І жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі.
Вже дорослі випускники разом з педагогами, учнями, батьками хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. Це їм і тим захисникам, хто сьогодні боронить цілісність і незалежність України, вдячні за те, що можуть навчатися, жити, мріяти і вірити. А вірять випускники у якнайшвидшу перемогу і мирне майбуття. Про це не просто говорили, про це станцювали у шкільному вальсі. Про це згадали, коли звучав останній дзвоник. Щасливої дороги вам, випускники дві тисячі двадцять три.
Se ti dicessi ora vai, oramai, oramai. Ah, chi mi dice che tornerai? Non credo oramai.
Not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
Останній дзвоник – лічені хвилини, і як багато суджень і думок, такі схвильовані ви, мабуть, вперше нині.
Навік з дитинством розлучив.
Від цих хвилин нікуди не сховатись, і в кожного на серці відчуття все як треба. Щасливі зорі усміхнуться вам, вас кличе до польоту синє небо, упевнено летіть назустріч.